Взрывы раздаются в районе воинской части в Киржачском районе Владимирской области. Сообщается о перекрытии дороги со стороны Москвы в Киржач. Местные жители пишут, что дым от взрывов виден над поселком Барсово. Там находится арсенал главного ракетного артиллерийского управления, воинская часть 11785. Ну і 100 тисяч тонн боєприпасів там знаходиться, а значить, всі вони можуть злетіти в повітря. Чого і чекаємо. Там каби, там артснаряди, там ракети для РСЗВ, там компоненти для ЗРК. Все це вибухає на території Росії, значить, все це не вибухає на території України. Наша ідея доволі проста. В той момент, коли Україна говорила про те, що давайте зупинимося на 30 днів від обстрілів цивільної інфраструктури, що варто підмітити, в цей самий момент, коли Пєсков своїм ротом говорив про те, що нам надо подумать над этим предложением, в той самий момент ракети, каби летіли по Одесі, Запоріжжю, Харкову, Херсону. В цей самий момент, вибачте, але щось прилетіло на цей найбільший арсенал зброї. Поки ви думаєте, ну, щоб вам було про що подумати, скажімо так, щоб вам, знаєте, фончик організувати, на фоні якого ви можете подумати. Але знову ж таки тактика Росії бити по соціальним об'єктам, по будинкам багатоквартирним в Україні. Україна б'є по арсеналу, тому що правило, яке перше з перших, говорить про те, що якщо це знищувати на землі ворога, відповідно, це не буде використано проти України.